Вітаю! В ефірі місцеві новини. Як минули вихідні на Рівненщині та ключова інформація з життя краю станом на цю годину понеділка, чотирнадцятого серпня, далі у денному огляді. Рівненщина продовжує втрачати захисників. десятого серпня помер військовий з Вараша Віктор Ошурко. двадцятип'ятирічний воїн після відпустки повертався поїздом до свого підрозділу. Мобілізований був у вересні минулого року, служив навідником у гірсько-штурмовому батальйоні сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Воював на Бахмутському та Запорізькому напрямках. дев'ятого серпня в переддень свого сорокавосьмиріччя під час виконання бойового завдання на території Серебрянського лісництва Луганської області загинув житель міста Сарни Анатолій Царук. Втратила захисника і Висоцька громада біля населеного пункту Роботине Запорізької області внаслідок артилерійського обстрілу обірвалося життя Василя Костюка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Вічна слава героям. Псевдобанкіри ошукали двох жителів Рівненщини на шістдесят чотири тисячі гривень. Жертвою аферистів став тридцятичотирирічний мешканець Сарненського району. Йому зателефонувала невідома особа, нібито зі Служби безпеки банку. Під час спілкування аферист назвав номер банківських карток чоловіка та їх баланс. Це і змусило потерпілого повірити в те, що він дійсно розмовляє із працівником фінансової установи. Тож повідомив шахраєві код підтвердження транзакції, який надійшов у ес ем ес. Із платіжних карток чоловіка зникли двадцять дев'ять тисяч гривень. За схожою схемою ошукали і сімдесятивосьмирічну рівнянку. Із її рахунка аферисти поцупили тридцять п'ять тисяч гривень. Досудові розслідування за фактами шахрайств тривають. У Рівненському районі потонув чоловік. одинадцятого серпня близько сімнадцятої години рятувальники допомагали водолазам обласної служби на водних об'єктах по підняттю мертвого тіла чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, який втопився у відкритій водоймі міста Здолбунів по вулиці Старомильська. Наразі обставини та причини загибелі встановлюють правоохоронці.
Пробув на волі п'ять днів та знову потрапив за ґрати, цього разу вже на дванадцять років. У Дубні довели вину чоловіка, якого обвинувачували у нанесенні умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Ще у травні дві тисячі двадцятого року п'ятдесятирічний житель міста Дубно зустрів на вулиці свого знайомого. Між чоловіками виник конфлікт, у ході якого зловмисник умисно вдарив потерпілого гострим предметом у живіт, чим заподіяв йому тяжкі тілесні ушкодження. На той час минуло лише п'ять днів, як обвинувачений умовно достроково звільнився з місць позбавлення волі. За кілька днів від отриманих травм потерпілий помер у лікарні на етапі досудового розслідування. Та в суді обвинувачений переконував, що до злочину він не причетний, однак на підставі зібраних доказів Дубенським міськрайонним судом чоловіка визнано винним та призначено покарання у вигляді одинадцяти років та восьми місяців позбавлення волі. В'їхав у дерево та перекинувся. У Рівненському районі внаслідок Д Т П травмувався водій легковика. Автопригода трапилася дванадцятого серпня близько двадцятої години в селі Кунин Здовбицької тергромади. Усі обставини Д Т П встановлюються, далі пряма мова.
Слідчо-оперативна група встановила, що двадцятип'ятирічний водій автомобіля Б М В, який у салоні перебував сам, не врахував дорожню обстановку, не впорався із керуванням, виїхав за межі проїзної частини, де в'їхав у дерево та перекинувся. Унаслідок Д Т П керманича госпіталізували з політравмою та опіками, які він отримав через витік масла. У чоловіка відібрані зразки крові.
Для швидкого виявлення та ліквідації пожеж в лісах Рівненщини встановили сімдесят три відеокамери. Пристрої приєднані до спеціалізованої ай ті-системи «Пожежник». Програма автоматично визначає місце займання, лісництво, квартал, відділ, джі пі ес-координати. Вибудовує найкоротший маршрут від лісової пожежної станції до центру загорання, передає інформацію безпосередньо на пожежний автомобіль. Визначає маршрут до найближчого водозабору. Інформація із ай ті-програми передається в черговий диспетчерський пункт та на мобільні телефони інженерно-технічних працівників. У систему спостереження за лісами Рівненщини також входить тринадцять веж із камерами відеоспостереження. У Здолбунові під час пожежі врятували чоловіка. Займання у житловому будинку по вулиці Віли сталося дванадцятого серпня близько шостої години вечора. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що осередок вогню знаходиться всередині будинку, в якому перебував чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Його вивели на свіже повітря, продуктами горіння потерпілий не отруївся. Вогнем знищено речі домашнього вжитку. А у Рівненському районі горіла господарча будівля. дванадцятого серпня о пів на дванадцяту ночі на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в приватному господарстві в селі Крилів Корецької Т Г.
Внаслідок займання знищено п'ятдесят метрів квадратних покриття та перекриття цегляної господарчої будівлі. Жертв і постраждалих немає. У Рокитному валіза з інструментами підняла на ноги екстрені служби. одинадцятого серпня до поліції звернулись небайдужі, що на вулиці Шевченка поблизу залізничного вокзалу лежить металевий ящик, який тривалий час ніхто не забирає. На місце прибули вибухотехніки. З метою встановлення вмісту підозрілого предмету їм довелося застосовувати спеціальне обладнання – гідродинамічний руйнувач. Всередині виявили набір гайкових ключів, автомобільний домкрат, пластикові ємності, ганчірки та інші запчастини. Поліцейські встановлюють власника майна. Вкрав для власних потреб. У Дубні поліцейські викрили чоловіка на угоні мопеда. одинадцятого серпня із відповідною заявою до правоохоронців звернувся тридцятисемирічний житель райцентру. Поліцейські встановили, що до викрадення може бути причетний знайомий заявника. Зокрема, відомо, що напередодні близько двадцять третьої години чоловіки зустрілися в під'їзді. Після короткої розмови тридцятисемирічний залишив свій транспорт і пішов у квартиру. тридцятичотирирічний дубенчанин уже був раніше судимий за майнові злочини. Викрадений транспортний засіб правоохоронці виявили та вилучили за місцем його проживання. Чоловік пояснив, що викрав двоколісний для власних потреб. Максимальне покарання передбачене санкцією статті до п'яти років позбавлення волі. Від вирощування сировини до готової продукції. Як рівненське підприємство «Агропереробка» поєднує низку процесів, аби отримати продукт із доданою вартістю, які технології та обладнання застосовує, а також про досвід і перспективи компанії на ринку дивіться у сюжеті.
Ось уже близько тридцяти років на Рівненщині працює підприємство «Агропереробка» з виробництва молочної та плодово-ягідної продукції. Тоді, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, теперішні власники придбали об'єкт незавершеного будівництва і почали виготовляти молочну продукцію – йогурти, але зіштовхнулися з однією проблемою.
Коли ми почали робити, е, побудували молокозавод і почали робити йогурти, то ми фруктові наповнювачі, які додаються в йогурти, е, ми з- почали закупляти з-за кордону. І коли перший раз ми їх закупили, подивилися, і в нас е, бу- на об'єкті було при- місце, де можна було побудувати.
Підприємство перше в Україні почало виготовляти фруктові наповнювачі. Для цього більшість сировини, ягоди та фрукти вирощують самостійно на власній території.
Ми маємо шість тисяч кущів смородини, Е, Майже дві тисячі вишень двох видів сортів, е, майже шістсот дерев абрикоса, волоського горіха. Ми маємо до трьох тисяч е, яблунь, маємо небагато груші, маємо пів гектара е, малини колись садили, тепер треба міняти. Ми потім малину прибрали і посадили полуницю.
Для збереження такої кількості фруктів та ягід має підприємство і спеціальне обладнання, яке дозволяє зберігати сировину тривалий час, не втрачаючи її якісні характеристики.
У нас є чотири холодильних камери. Одна камера, де мінус двадцять сім, де ми заморожуємо, потім вибиваємо з ящика, в ящиках заморожуємо, вибиваємо з ящика і ложимо ще три камери, де все заморожено і зберігається цілий рік.
Окрім фруктових наповнювачів, компанія переробляє вирощену продукцію на соки, джеми, топінги, сиропи.
В тебе щось лишилося і ми не заморозили, ми робимо фруктову пасту. Не пюре, а пасту. У нас є вакуумно-випарна установка, вона дуже дає, не втрачається колір, не втрачається абсолютно властивості, тому що там за декілька хвилин йде випаровування. У нас соки йдуть прямого віджиму. Чому? Що це таке? Багато заводів е, соки розливають на протязі року. Ми розливаємо тільки осінню. Є ягода, ми зробили пюре, в той же день розлили.
Вирощування сировини з подальшою переробкою сприяє як виробництву продукції з доданою вартістю, так і створенню робочих місць. На підприємстві працює близько двохсот людей.
У Рівному комунальники готуються до нового опалювального сезону, який стартує вже за кілька місяців. Працівники Рівнетеплоенерго перевіряють системи в котельнях, проводять ремонти, заміни труб, тепломереж, гідравлічні випробування. Водночас звертаються до споживачів з проханням погасити борги за тепло. Наразі містяни боргують триста один мільйон гривень, з яких двісті шістдесят два мільйони – приватні споживачі. Це найбільша заборгованість за всі чотирнадцять років існування підприємства. Загалом ТОВ «Рівнетеплоенерго» обслуговує вісімсот дев'ять багатоквартирних будинків. У матчі третього туру прем'єр-ліги рівненський «Верес» поступився на виїзді «Колосу» з Ковалівки нуль два. Підопічні Сергія Лавриненка пропустили по голу у кожному з таймів. Спочатку Безбородько точним ударом головою замкнув подачу з правого флангу, а по перерві з пенальті відзначився Оріховський. Таким чином, рівняни продовжили невтішну серію протистоянь з «Колосом». Дотепер «Верес» жодного разу не перемагав ковалівців у чемпіонаті. Наступну гру червоно-чорні проведуть найближчої суботи на своєму полі проти полтавської «Ворскли».
Натомість змогла потішити результатом жіноча команда рівненського «Вереса». Місцеві футболістки здобули першу перемогу в сезоні на виїзді, розгромивши Маріуполь шість нуль. Хет-трик у складі рівнянок оформила Вероніка Кузьмен. Ще по голу на свій рахунок записали Тетяна Тріль, Владислава Нездюр та Софія Низова. Завдяки цій перемозі жіноча команда «Вереса» тимчасово піднялася на третю сходинку турнірної таблиці. Сьогодні, чотирнадцятого серпня, у столиці Азербайджану Баку стартує чемпіонат світу зі стрільби. У складі збірної України на ці змагання вирушив рівнянин Олег Омельчук. сорокарічний спортсмен виступатиме в індивідуальному заліку у стрільбі з пневматичного пістолета на десять метрів у складі змішаної команди, а також у стрільбі з пістолета на п'ятдесят метрів. Нагадаємо, на минулій Олімпіаді у Токіо Олег завоював бронзову медаль у стрільбі з пневматичного пістолета на десять метрів. Такою була ключова інформація на цю мить. Більше про події дня розповімо вже у вечірніх випусках. Залишайтеся з нами, не пропустіть головного. До зустрічі.